Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні друга частина е, картини з конякою. Першу частину можете подивитися на моєму другому каналі Кокоскот Український. Можете подивитися. Оце мо, е, нос, коняки е, нос. Я намалював оце тут. Гарно намалював. Так, оце з першої частини було. І все з першої. Така гарна картина у мене виходить. Та завтра ще зніму, що я великі часті малюю. Думаю, на е, з е, вісім частей получится намалювати цю картину. Так. Так, що я вам хотів розказати? Оце з першої частини. Весь, е, е, весь фон з першої частини. Отака гарна картина у мене вийшла. Ну що, друзі, е, друга частина завершена. Підписуйтесь на мій канал. Примак Борис, чекаю триста десять е, підписників. Или триста двадцять. Підписуйтесь. І приятного перегляду цього відео. Ну що, друзі, всім пока-пока.